Здорово. Даньків знову в Dead by Daylight. І знову з нами Майкл Матіо Майерс, який пробує отримати ачіву і власноручно повбивати всіх. Ось я дурапа. Цього разу набір більш підходящий. Бляха, як же його важко і довго качати. Ну, з першого до другого рівня прокачатися вообще не проблема. А от далі це буде довбаний пісець. Причому такий конкретно довбаний. Треба все робити максимально швидко. Максимально швидко качатися, потім вбивати, поки вони не просікли схему. Бо часом попадаються такі хитрожопі виживальщики, які розуміють, чого ти хочеш, і на зло тобі будуть ховатися постійно в шкафчиках, бо поймуть, що ти їх не будеш витягувати. О, вже хитрі. Не ремонтують, а десь засіли і чекають, поки пройде цей навик. Дякую, Кеті. Отлично, викачуй, викачуй зло. Чи що це він викачує? Більшість виживальщиків, ну або не, є тут однозначно не є такими уж злими, щоб з них можна було доїти охрененну кількість зла.
Так, тепер треба діяти вкрай швидко. О-о-о. Повільно, але впевнено накачуємося. Що то? Ти диви, зла не хватило. Що скоро хватить на всіх. Уж. Думала, це тобі поможе, ага. А тепер готуйте жопи до розривів. Мінус один кусок говна. От і все. Ендець тобі, Мікаелочка. Тепер треба провіряти дальні катори.
Ага. Сука, не так. Не так зовсім. Це мені дуже сильно допоможе, якщо чесно. По-перше, приховає мої справжні е, наміри. По-друге, відтягне час е, на випадок, якщо ситуація, м'яко кажучи, вийде з-під контролю. Прям конкретно так вийде. Но надалі треба дуже обережно до цього ставитись. Фу. Думала, це по... Думала, все буде аж так просто. Ні, ніхуя. Таке ніколи не буває просто. На що ти надієшся, шлюха перетрахана? Що це мен... <laughs> тебе спасе? Сумніваюсь, що вона хоче по добрій волі подарувати мені якомога більше очок за... Так, що мені це надоїло, йду хочу на інше. Черв'яків. Навик доктора відтягне процес ще довше. От і все.
Ще вбити одного і сподіватися, що я найду люк швидше за наступного. Ну, ремонтуєш ти, дурепа, і що? Я почекаю. Уб'ю. На місці. Ну, я буду чекати до кінця, дура. Думала, що це поможе. Скільки ідіотів думали, що вони розумніші за Майкла Майерса. Сука, я вже я не в тій частині. Yes, yes. Я все равно в напрязі.
Ну, придурок, ти де там? Так, не встигне. Будь ласка. Yes. Ачіва виконана. Yes, yes. Одна з найскладніших ачів виконана. Ну, понятно, я нікого не вішав на крюки, якщо не получив ні хрена. І не ранив. Ладно. Всім благодарності. Да, навіть стерві, яка питалась мене под'їбати. Я зміг. Ну, thank you very much. А на цьому все. Дякую за увагу. Пока.